П'ятий день апробації виїзного курсу реабілітації осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. І сьогоднішній день ми будемо повністю присвячувати роботі з відчуттями. Орієнтованість на тілесні переживання дуже сильно заземлює і заспокоює. Таким чином ми будемо намагатися пропрацьовувати якісь емоційні переживання, часто негативні емоційні переживання, пов'язані з війною, через тілесність. І знову ж таки в цьому нам допоможе те, що є навколо нас. Наша природа, наші подорожі, наша терапія пригодами. І так само і ви можете дослідити локацію, на якій буде проводитись подібний курс психологічної реабілітації, і вибудувати якийсь графік, виходячи з того, що є навколо вас, які природні ресурси ви маєте. Тілесність – це концентрація на власному тілі, на рухах, на фізичних станах. Вона включає усвідомлення своєї фізичної присутності. Для людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень дуже важливо це поняття тілесності, тому що це допомагає їм заземлитися, так, заспокоїтися, відчути себе в просторі, зрозуміти, де я є, що я відчуваю навколо, де мені тепло, холодно, що я відчуваю на смак і на запах. І концентрація на цьому допомагає людині з інвалідністю переключитися від негативних емоцій та переживань. Враховуючи важливість тілесності, ми можемо вам порекомендувати наступне, окрім того, що ви побачите в відео. Це можуть бути якісь фізичні вправи, це може бути якісь основи йоги, це може бути медитація під спокійну музику. Це також допомагає відчути себе. Також тілесність – це про межі, з якими часто у людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень можуть бути проблеми. Тілесність – це про межі як себе в просторі, так і себе в соціумі, так і себе в контакті з іншими людьми.
Буде з вами нова тема. Ми будемо з вами говорити про відчуття. Але на початку давайте трошки порухаємося. Опускаю ручки, щоб бачити. Зараз зробимо коло настрою, як ми вчора робили.
Да.
Хтось один показує, який у вас сьогодні настрій, а інші повторюють за ним. Добре?
Ну, скоро.
Давайте. А з кого? Ти хочеш?
Я радію!
Повторюємо за ним.
Я радію!
Кому передаєш?
Тамара нау.
Мені. У мене настрій.
Больше движений, правильно? Вот такие.
Отакі.
Повторяємо далі.
І просипається.
Дякую. Кому передаєш?
Пані.
Аня.
Аня, давай.
У мене настрій отакий. Отакий. Такий настрій. Такий.
Добре. Зараз з вами зробимо таку вправу вчитель танців. Давайте ширше коло зробимо. Хтось один виходить в центр і показує якийсь танцювальний рух, а всі інші повторюють. Добре? Наприклад, я вчитель танців. Я вам показую рух.
На театр, да.
А ви повторюєте. Добре. І тепер я когось запрошую в коло. І хтось стає вчителем танців. Тепер повторюємо за Кирилом. Повторюємо, вчимося, як Кирил рухається. Ну, ми сьогодні з вами більше будемо говорити про фізичні відчуття, да? Про те, що людина може через тіло, через своє тіло відчувати, як цей світ відчувати може. Долонька. Коли ми торкаємося, ну покладіть долоньку на стіл.
Да, смотри.
О. Люда поклала мені руку на руку, і я відчуваю, що її рука тепла.
Да.
Да?
Реально.
Ви відчуваєте тепло руки?
Да.
Вон стол теплый, положи стол теплый.
Льоша, у мене рука яка? Тепла чи холодна?
Теплый, да, теплый. Вот стол может быть теплый?
А у мене
А стол який?
Леш.
холодний.
Прохолодний.
Прохолодный стол, да, как по-другому?
Да? Так. А щока наша яка?
Тепло.
Тепла? Так. А у мене прохолодна рука, а тепла щока. Прохолодна? Да? <laughs> Кому прохолодну треба відчути, можу дати свою руку. Прохолодна. <laughs> Добре. Ми зараз будемо на ощуп, да, якось намагатися описати властивість предмета, до якого ви торкнетесь тут мішочку, добре?
Да.
Ви його беріть в руку, мацайте, в мішку, але не доставайте.
Добре. Добре.
І опишете його властивості, а потім скажете, як ви думаєте, що це?
Давай, давай.
Добре?
Да.
Розпочинаємо з Людочки. Ми не підглядаємо, бо очі нам багато підказують. Дуже багато. А зараз ми тільки відчуття. На дотик оце те, що нам може розказати через дотик долоні.
Давай. Да?
Один якийсь предмет візьми в ручку, який знайшла.
Не подглядай. Бутылка.
<laughs> Що одразу зрозуміло, що це. Бачиш, мозок одразу хоче розказати, що це. Да? Ти взяла і ти впізнала цей предмет.
Да.
А можеш описати його властивості? От коли ти його торкаєшся, вона яка? Холодна чи тепла?
Тепла.
Тепла. Так, вона така, яка? Тверда чи м'яка?
Така тверда.
Тверда.
Да.
Ага. Ще навіть якісь звуки.
Да.
Навіть звуки якісь з'являються, так?
Да.
Ага. Вона об'ємна чи плоска?
Меня на край. Плоска.
Плоска. Вона гладенька чи шершава, чи яка?
Трогай ее, трогай. Така шаша.
Вона тобі трошки шершава виглядає, так?
Да.
Ага. А як ти думаєш, з чого вона зроблена?
З пластикової.
З пластику зроблена. Доставай бутилочку і став на стіл. Це, до речі, моя бутилочка. <laughs> Добре, поїхали по колу.
Воды Да.
Ніс.
І клоун
А для чого нам ніс треба?
Щоб дихати.
Чтобы Не, чтобы нюхать, дышать нос.
Щоб дихати. А коли ми вдихаємо, ми що відчуваємо?
Нос.
Что мы, когда мы вдыхаем?
Видих воздух.
А в повітрі можуть бути запахи.
Да.
Да?
Да.
Запахи, які створюють різні речі, які навколо нас.
Да.
І зараз ми з вами це перевіримо.
Да.
У нас є тарілочка з запахом.
Смотри. Смотри.
Запахом?
Смотри, у нас какая красивая.
Тарелочка с запахом.
Тарілочка з запахом.
Это тут.
С запахом?
Смотри.
Ми зараз будемо передавати по колу, ви будете нюхати.
Це крапива?
От ця тарілочка, от, пахне вона, якщо її понюхати.
Да. С лимоном.
Это тут
И
Все
мята.
лимон.
Тут мята.
перемішано, так? А зараз ми по колу передаємо.
Лимон.
Это мята.
Що це за рослинка?
Мята. И смотри.
Це смородинове листячко.
И чай хороший, чай.
Це смородинове листячко.
Да.
Людочка, а це передавай.
Это хорошо для чая, правильно?
А це що? Це що?
Добавить.
Смородина.
Ні, це меліса.
Нет, чай может быть и это.
Мелисса.
Тамар, Тамар, тут меліса росте,
Людочка, передавай далі, понюхай все.
Лимон.
Тамар.
Лимончик.
Тамар.
Ну, может, только нюхать.
Да, это мелисса. Мелисса — это мелисса.
Когда
Цукерки пахнет.
Это лимон.
Вау.
не надо.
Ага.
Только не кушать, а нюхать.
Коли людина в стресі, в неї м'язи напружуються. І ми іноді не завжди можемо відчути, що ми напружені. Ми зараз спробуємо з вами Відчути тіло напружене і розслаблене. Опустіть ручки. Зараз напружуємо все тіло. Напружуємо, Настя, тіло все.
А зачем она болеть будет потом?
А тепер розслабляємо.
Это ж вам не шахеды.
І ще разочок. Напружуємо все тіло. Розслабляємо. А тепер попробуємо понапружувати окремо, да?
Ты стоишь там, а места нет. А здесь места нет.
Протягуємо ручки, напружуємо руки повністю по довжині. Напружуємо. Напружили, напружили, розслабили. Знову.
Не смотри на Наталью Сергеевну.
Напружили, напружили, розслабили.
Наталья Сергеевна чужая.
Марішечка, вставай поруч. І ще разочок ручки напружили,
Первая женщина чужая.
Иди, моя
напружили, розслабили.
Настя, Настя, отойди пусть она.
А тепер плечики. Коли ми чогось лякаємось, іноді в нас плечі піднімаються вгору. І зараз ми піднімемо плечики і опустимо, розслабимо.
Да!
Она меня убрала.
Настюша, Настюша, не торкайся Марінки. Марінка стоїть.
Она напала на меня.
Добре? Давай. Напружуємо плечики.
Это моя, как шары.
Розслабляємо. Напружуємо.
Готуває, спускається.
Розслабляємо. Добре. А тепер спробуємо напружити м'язи ніг. Так? Ніжки напружуємо. Ягодиці. Ні, ножки.
Я бы сказал бы по-другому.
Напружуємо. Виходить напружити? І розслабляємо. Да, і знов напружили. І розслабляємо. Хорошо. Відчуваєте різницю між тим, як напружені м'язи і розслаблені?
Да. Да.
Відчуваєте?
Да.
Ось. Іноді таку вправу дуже важливо робити і корисно, коли ви відчуваєте якісь хвилювання або осторогу. Добре? Да, от таку вправу. Ми ще з вами потім позаписуємо всі ці з вами вправи, які ми сьогодні проговорили.
А когда запишем?
Трошки пізніше. Зараз вже ми так багато попрацювали.
Что там?
Будемо завершувати. Давайте станемо коло і йти в ліс.
В ліс іти, да?
Ми сьогодні на тренінгу з вами трошки попрацювали і поговорили про відчуття. Ми говорили, що ми можемо відчувати шкірою, щось бачити, щось чути. Да? Що ще ми говорили? Щось, запахи якісь сприймати ми можемо.
Да, воду пить треба.
Щось на смак відчувати.
Да.
І зараз ми підемо це трошки перевіримо в лісі, як це відбувається. От на початку ми тільки вийшли і одразу почали маститися кремом, тому що що?
Долго? Да. Пече.
Сонечко.
Сонечко почало припікати, да, шкіру. І це відчувається на шкірі, що сьогодні дуже тепла-тепла погода така.
Сонячна тепла погода. Так, ну що, любі друзі, всі зібралися, все добре.
Пошли в лес.
Пішли?
У всіх є головні убори.
Да.
Да, пошли.
Я закатку.
Якщо, наприклад, взяти травку ось так, вона дає запах? А якщо розтерти, запах відкривається більше від тертя і від температури. Воно розкривається більше, травка більше.
Народ, зірвіть травку, понюхайте, як пахне зірвана травка.
Пахне дуже. Дуже розкривається запах.
Є. А якщо ми доторкнемося до сосни, наприклад, яка вона на дотик?
Тамара, дивись, що я знайшла.
Торкніться сосни.
Торкни.
Торкніться.
Ну, что вы не?
Дивися,
Яка температура?
Тепла.
Дерево, воно да.
Тамара, дивися, що я знайшла. Малину.
Торкніться, тепла?
Тепленький.
Да? Так якось відповідає температурі тіла, да? Що ми не відчуваємо ні холода, воно не жарке, не холодне.
Вот просто возьми руку и положи просто так.
Не гаряче, не холодне.
Дивися, що знайшла.
Хватит, да?
А яке воно на дотик? Гладеньке?
Знайшла малину, знайшла.
Стовбур який гладенький?
Наша зелена.
Трохи шершавий, да?
Обсыпается.
А ще обсипається. А навіть звук є, коли ми торкаємось. Чуєте?
Такими червоненькими. Це є суничка.
Да. Полуниця, да.
Вона їстівна.
Да.
Що ми назад Тамара викинули?
В лісі треба бути
Нет.
Нет.
дуже обережним. Все те, що ми збираємо в лісі, воно повинно принестися додому і помитися.
Нельзя. Добре.
В нас був тренінг, присвячений відчуттям людини. Ми з нашими учасниками говорили, що ми можемо чути якісь звуки, що ми можемо відчувати шкірою, що ми можемо відчувати запахи, щось бачити, що є навколо нас, і відчувати щось на смак. І це така була дуже практична частина нашого тренінгу, де ми гуляли по лісі і торкалися дерев, говорили про те, які вони на дотик, нюхали запахи, які тут навколо нас. Зараз я знаходжусь в сосновому лісі, і тут пахне соснами. І ми це все досліджували з нашими учасниками. Також ми говорили про те, що коли ми рухаємось, то ми можемо відчувати наші рухи. Ми можемо відчувати, як ми йдемо, як ми зупиняємось, як ми сідаємо. Також наші учасники роздивлялися те, що навколо, говорили, що вони бачать, які предмети, які рослини, які речі, ось, що вони чують. І така робота допомагає повернутися в стан тут і тепер. Коли Багато переповнюють почуття людину, вона може хвилюватися або відчувати стрес. Така робота, коли ми повертаємось тут і зараз, і ми можемо подивитися, що навколо нас відбувається, що навколо нас є, звернутися до наших відчуттів, допомагає заспокоїтись, покращити психологічний стан. І ще дуже цікава така і важлива частина практична нашої роботи сьогодні була, коли в нас була мета зібрати суницю. І ми говорили про те, що коли ми маємо якусь мету, треба якісь зусилля для того, щоб її досягнути. Ми говорили про те, що ми ці зусилля це пройти, знайти цю суницю, присісти, зібрати, для того, щоб отримати задоволення від цієї і скуштувати цю ягодку. Тому це про такі практичні речі, про те, що відбувається кожного дня з нами, але ми так багато про це рефлексували і говорили, і досліджували.
Продовжуючи логіку розширення уваги підопічних та виходу з негативних гіперфіксацій, команда прийняла рішення збільшити різноманіття досвіду, прив'язавши його до фізичних відчуттів. Відчуття – це первинний, а отже і доступний для використання орієнтувальний психічний процес, який дозволяє фіксувати, де знаходиться людина та як вона знаходиться. Фізичні відчуття використовуємо як основу для технік стабілізації, адже одним із наслідків проживання в країні під час військового стану виступає домінування емоцій страху та злості та підняття тривожності як природної реакції на небезпеку. Вправи побудовані на основі сенсорних систем, таких як зір, слух, проперція, кінестетика та нюх.
Сприяють усвідомленню включенню психічної активності, спрямованих на фіксацію безпеки та краси природи, якою ми оточені. Візуальне сприйняття ми проводимо в місцях, які насичені яскравими образами Богуславщини, такими як ліса, поля, гирла річок. Це природня краса, яка має цілющий ефект, помножений на структуру нашої програми та гарну компанію. Щоб відчути різноманіття звуків природи, ми обрали місця, віддалені від цивілізації, поруч з річкою та лісом. Співи пташок, мерехтіння комашок, квакання лягушок – це природний медитативний простір, який стабілізує та покращує емоційний стан. Кінестетичними відчуттями ми приділяємо особливу увагу, доторкнувшись до теплого камінчика, потримати руку в потоці річки, відчути холодець вітру та тепло від землі, спробувати суницю, знайдену в лісі, та відчути запах трав. Другим етапом роботи є проведення та закріплення емоційних зв'язків з відчуттями, завдяки яким є становлення нових та розширення вже існуючих асоціативних зв'язків з реальністю. Окрім цього, ми ставимо перед собою мету поступально знижувати рівень емоційної хронічної втоми, яка проявляється у зменшенні планів, зниженні емоційного тонусу, переважанні пасивних реакцій та зменшенні здатності піклуватися про себе. Щоб подолати хронічну втому та щоб зменшити її вплив, треба діяти і на особистісному, і на груповому рівні. На рівні групи ми створюємо провокуючий простір для посилення згуртованості, покращення горизонтальних зв'язків та відчуття безпеки, підкреслюючи соціальний та емоційний результат роботи в команді. На особистісному рівні ключовим інструментом є рефлексія на свої особистісні страхи, переживання, занепокоєння, створення і наявність реалістичних планів на користь щоденного розкладу життя. І, звісно, таку рефлексію легше і краще проводити не на самоті, а в добрих розмові з підтримуючими людьми. Відповідно, рефлексія і чуйність до власних відчуттів та станів людей, які знаходяться поруч, стає запорукою особистісної стабілізації.